Те, що у Білому домі сьогодні з'явився Віктор Орбан, переконувати Трампа абсолютно брехливо в кращих традиціях угорського прем'єр-міністра, пояснювати американському президенту, що Угорщина ніяк інакше не може отримати нафту, це брехня. Може. Може не через нафтопровід «Дружба», а через нафтопровід «Адрія». Але чому, можете ви запитати, Орбана не цікавили санкції проти інших російських е, компаній, проти Сургутнефтегазу і Газпромнефть? А санкції проти Роснефті і Лукойла його так зацікавили, що він почав просити Трампа скасувати обмеження для Угорщини. Я можу вам сказати чому. Тому що то було останні санкції Байдена, а це перші санкції Трампа. І Орбан, як досвідчений, сильний політик, прекрасно розуміє, що Трампу абсолютно було нецікаво перевіряти те, як виконуються санкції Байдена, і він міг взагалі вважати санкції Байдена проблемою для своїх домовленостей з Путіним, і вважав за краще, якщо Росія їх обходить. Я вам скажу чітко, що якщо Орбан позбудеться влади в Угорщині, його чекає та ж доля, яка чекає Трампа, якщо він позбудеться влади в Америці. Антикорупційні процеси, в'язниця. Орбан не закінчить свої дні на посаді лідера опозиції, політичні дні маю на увазі. Він закінчить їх у тюремній камері. Орбану туди не хочеться.